На першому з'їзді політичної партії «Громадський рух «Народний контроль» прийняли рішення йти потужною сильною командою на місцеві вибори. Це перший етап для зміни системи влади. Це етап, який має бути завершальним після Революції Гідності. Революція Гідності нам дала можливість відчути себе гідною нацією, розумною, сильною, чесною нацією. Це посилення впливу громадськості на е, роботу влади. Це залучення якнайширшого колу людей, громадських організацій, волонтерів, всіх тих людей, які стали зараз на захист України, до влади. Влада має бути чесною по відношенню до своїх громадян, а громадяни повинні бути чесними по відношенню до своєї влади.
Громадське об'єднання «Політична партія «Народний контроль» э, на данный момент является молодой силой, которая не запятнана и способна что-то изменить. Я как участник АТО считаю, что надо что-то менять. Бездействие порождает новые преступления и безнаказанность. То есть э, в нашей ситуации, э, не принимая участие ни в какой политической силы, силе, люди как бы сами отстраняют себя от э, участия в будущем нашей страны.
Ми не, не один місяць займалися створенням партійної обласної ячейки в місті Кіровограді. Ми бачимо перспективу даного руху. Це нова партія, це партія, яка буде мати сенс. Ми здатні зробити те, що другі просто обіцяють. Ми готові йти вперед, вести країну до здобутків.
Платформа народного контролю об'єднала активістів і волонтерів, які виросли з Майдану. Активний період у житті нашої країни виявив досить великий пласт людей, які можуть і мусять здійснювати зміни. Оскільки народний контроль об'єднав зараз цих активістів, то ця партія є ідеальною в розрізі нашого часу, оскільки люди, які війшли до цієї платформи, вони на Майдані відстоювали принципи, тепер просто зобов'язані втілити їх в життя. Інакшого способу змінити життя нашої країни ми не маємо.